Всім привіт! Вітаю на каналі Limbria, з вами Катя, і ми продовжуємо дізнаватися історію Елой. Минулого разу ми зачистили ось цей табір у спразі диявола. Якщо ви не бачили це відео, то обов'язково подивіться. А взагалі, якщо вам подобається ця гра і проходження, у мене є плейлист саме по цій грі, як я буду проходити цю гру до кінця. Тож, у нас відносно неподалік знаходяться прямо одразу два квести. Поговоріть із Мареєю у вінці матері та рушайте просто до вінця матері. Тому, я думаю, ми саме туди зараз і відправимося. Швидесенько. Я вже бачу його, до речі, слухайте, а він взагалі тут поряд знаходиться. Я думала, трошки далі треба бігти. Передок швидчаків, ага, класно.
I can still get the upper hand.
Тільки на мене не брикайся. А, він не хоче брикатися на мене. Чуєш? А чого ти так пломінь? Забираємо все добро тоді собі. Ні, стоп, це спрага диявола. Це я ще не дійшла, це просто позначається територія. Це мені зайти треба, і тоді я дійду до вінця матері. Ось, оце я вже дійшла. По ідеї. Так, вечір добрий.
This must belong to him. So I should be around here.
Поговоріть із Солай. Ти Солай? Ні, це Трал.
Drives me hard.
Це просто квест, мабуть, якийсь я візьму.
What happened to you, Hunter? Are you all right?
Що з тобою сталося, мисливице? Все гаразд?
I'm grateful for this moment.
О, я вдячна за цю травму, це урок, який я не забуду, і тобі теж варто прислухатися до нього.
It's a lesson I won't forget. And you should heed it too. I was chasing a galloping so intent on my prey that I didn't see where I was going.
Чому? Я гналася за жуйником, так захопившись своєю здобиччю, що не побачила, куди біжу. Прямо до порогу котловини.
Right to the threshold of a cauldron.
Котловина? Що за котловина?
Cauldron? Ah, so you found use, I've never seen it.
І що це не так? <laughs> А, ти забій міг, тож ніколи його не бачила. Думаю, котловина є дверима свого роду, ніхто не знає, що з ними.
The door is a sort of door, I guess. Some say machines others think the den where the spirits of the metal devils live.
Одні кажуть, що всередині народжуються машини, інші думають, що це лігво зла, де мешкають духи металевих дияволів.
Same thing, I suppose.
Гадаю, різниці немає, чим би вони не були, вони заборонені.
Whatever they are.
Так, де ця котловина?
Where can I find this cauldron? My point is, you The place You're a clever one, but not so clever as to heed my warning, I see.
Моя порада — не шукай його. Та давай, кажи мені. Ти розумна, але, як я бачу, не настільки, щоб прислухатися до мого застереження.
Fine, you're grown.
Та тихенько. Добре, ти доросла, я тебе не зупиню.
I can't stop you.
Це на північ звідси, за червоними скелями, висічена на схилі гори.
It's down north of here, past the red reefs built into the side of the mountain. Just remember, I told you to stay away.
Тільки пам'ятай, я тобі казала не йти туди.
А я знаю, що ми туди підемо. Дивіться, у нас навіть якесь завдання є. Котловина Сигма. Дослідіть історію драл. До речі, це котловини, бачите, воно окремо взагалі. Ну, колись я це зроблю. Але у нас все ж таки основний квест. Мені треба поговорити з Мареєю. Ні, це... Ну це основний, так. І Солай, помста доньки. Це додатковий квест у нас. Так, побічний. Ну, ладно, ми так і не знайшли ще нікого.
They made her a seeker.
Мареа, а де Мареа? Давайте спершу я збережуся.
My own damn fault. Should have got out of there quick.
Так, все, бачу, я сліпенька, просто воно зеленим світиться.
That time will come too soon.
Ні, це день.
You're the Seeker.
Ні. Це просто другорядні квести. Ти шукачка, та, що була вигнанкою, мій мисливський загін.
Hunter. My party is You fought the killers, didn't you?
Ти билася з убивцями, правда?
The ones who attacked in the proving.
Тими, хто напав під час випробування, ти врятувала багато життів.
You saved many lives.
I wish I could have saved everyone.
Шкода, що мені не вдалося всіх врятувати. Ти як далеко ти прослідкувала за вбивцями?
What are you getting at?
До чого ти ведеш?
Are you worried your hunting party has been killed?
Боїшся, що твій загін мисливців перебили?
There are worse things than
Є речі гірші, ніж смерть. Мисливський загін?
What's your hunting party doing?
Чим займалася?
After the proving, we were angry.
Після випробування ми були такі злі, що хотіли завдати удару у відповідь, а ті одержимі машини залишили сліди, по яких ми могли пройти.
We wanted to strike back. Corrupted machines left tracks. We caught up to them at dusk.
Ми наздогнали їх у сутінках, билися з лютою ненавистю.
Fought in our burning hatred in the dark and chaos.
Але в темряві й хаосі я нічого й не бачив, машини атакували, і я залишився сам.
I couldn't see anything. Stampeded, and then I was alone. I ran back here, but my party was gone.
Потім повернувся сюди, але мій загін зник.
What's
Гірше, ніж смерть, в сенсі. Я не такий, як ти, не можу жити як вигнанець.
I'm afraid.
Боюся, мої друзі пішли в руїни.
My friends went into the ruins.
Я не можу туди піти, бо мене виженуть, але й кинути їх не можу.
I can't go.
Tell me what you want.
Що тобі потрібно?
Find my friends.
Я так розумію, знайти. Так, знайди моїх друзів, ми настільки рвалися в бій, що не помітили, як дійшли до краю руїн.
We were so eager to fight the corrupted machines, we didn't realize we'd reach the edge of your
Ти, шукачка, безкарно можеш увійти в спрагу диявола, але, будь ласка, зглянься над ними, не кажи нікому, що ми там були.
You can enter Devil's Thirst without judgment. But please, have pity on us.
Nothing to worry about.
Тобі нема про що хвилюватися, я спробую допомогти твоїм друзям.
I'll
Так, ну це ще у нас один <laughs> додатковий квест. А де воно? Мені просто цікаво. Давайте позначку. Ну, в спразі диявола вони в руїнах. Яких руїнах? А, оце, типу. Ну, це якось зроблю, мабуть. І нове завдання, нове завдання.
Anything like
Ладно, давайте я вже всі завдання зберу, а потім вже ми підемо говорити з цією Мареєю. Бо так діло не піде.
brave.
Таїм, сміливиця, твій лук міг би стати у пригоді вінцю матері.
This crown could make use of your bow. Well, you are a brave, aren't you?
Ти сміливиця, чи не так?
I need boar
Нам потрібні кабанячі шкури. Наш швець власноруч лагодить плащі й обладунки. На схід за водоспадом є гарне місце для полювання на кабанів, але там з'явилася машина. Коли побачив її, то кинув полювання і побіг в укриття. Натягнув лук, але немає нічого соромного в тому, щоб прожити. Ні, просто я втратив перстень. То був мій талісман удачі. Давним-давно матір моєї матері вирвала його з пащі машини.
You put that much trust in
Ти настільки довіряєш персню?
After all that's happened, I need luck as much as the tribe needs those skins.
Після всього, що сталося, мені потрібна удача не менше, ніж племені потрібні шкури.
I'll see what I can.
If you can help, you'll have my thanks.
Я спробую знайти. Якщо ти зможеш допомогти, я буду вдячний. Коли прийдеш знову, я стоятиму біля багаття.
I'll be at the campfire.
Так, це ми взяли. Це також десь отам от шукати, скажіть мені. Щоб я вже, якщо пішла, то одночасно. А ні, не там, ладно. Добре, це потім. Помста Нори. Стоп, помста Нори? Ні, чекайте, мені треба з цією поговорити, не помста.
Oh,
Помста почекає. А, це ти, вигнанка, що стала шукачкою.
turned seeker.
Чув, що ти добре
I've heard you're good with.
I think I hear a challenge in there somewhere.
володієш луком і списом. Звучить як виклик.
Oh, I see.
Угу. Розумію, у шукачки немає часу на час простих Нора.
Seeker doesn't have time for us. Well, I can't claim I've faced a collector or danced with demons, but I have.
Ну, я не можу стверджувати, що стикався з одержимими або витанцьовував із демонами. Я пропустила. Кілька сонць.
How did you win those suns?
Як ти здобув ті сонця?
I took down machines with three different types of arrows.
Я нищив машини трьома різними типами стріл. Холод, електризація, вогонь.
If you aim to take a trial, you'd better come equipped.
Так, а я, ну, холод я не робила. Чи це холодна зброя, типу металеві?
But I'm sure a seeker is always ready.
Але впевнений, що шукачка завжди готова. Еге ж? Мисливські угіддя.
You went to a hunting grounds in the valley.
Ти був на мисливських угіддях в долинозборі, це взагалі ще свята
Is that even
Depends on who you ask.
земля.
Most Nora don't go there, but matriarchs won't cast anyone out for heading that way.
Залежить, від кого ти питаєш. Більшість нори не наважитимуться туди заходити, але матріархи за це нікого не виганяють.
As for the hunting grounds, he's put in charge of.
Щодо мисливських угідь,
He can't refuse anyone the trials, but don't come on too strong.
він не може відмовити нікому у випробуваннях, але не варто занадто наполягати.
He's so afraid of Nora, he might jump out of his skin.
Він так боїться нора, що зі шкіри може вискочити. Ти завжди так і я.
You try to pick off everyone you talk to?
Ти провокуєш кожного, тільки рудих шукачок із відмінною репутацією.
Only seekers with a big reputation.
How often do you get around?
<laughs> І як часто ти їх бачиш?
First I see you today.
Сьогодні ти першим. Якщо твої пошуки приведуть тебе до мисливських угідь, спробуй здобути полум'яне сонце.
If your seeking takes you to the hunting grounds, see if you can earn a. If you do,
Якщо тобі вдасться, то знатиме, що перевершила мене. Так, стоп. Стоп, стоп, стоп. Ага, це мисливські угіддя долинозбору. Ми були в мисливських угіддях Нора, а це інше. І ось тут у нас вже замороження, тобто все ж таки холод. Окей, приголомшити в'юків та збити з них каністри, електрика. Швидчаки. Добре, ладно. А де ті мисливські угіддя? Це нора у нас, воно завершено. Тобто треба стрілочка. Лук зі стрілочками. Оце, мабуть, воно так, ось тут. Ну, ми колись туди дойдемо і зробимо. Подивимося. Або, може, я поза кадром це зроблю. Давайте, нарешті. Де ця Марея? Марея, як її правильно звати?
Curiosities for dreaming.
А, ось ти де, я тебе пробігла просто.
The girl with the mark of a seeker.
Дівчина з позначкою шукачки.
The Sentinel saw you.
Вартові бачили, що ти йдеш.
You're Maria.
Ти Мареа? Варл казав, що ти знаєш дорогу до Меридіана, до Карджської столиці.
West won't take you too long.
Туди можна дістатися дорогою на захід, але їхні солдати зупинять тебе ще перед самим містом.
But their soldiers will stop you long before you get there.
Нехай спробують.
No, what I mean is there's a
Ні, річ у тім, що прохід між сходом і заходом охороняє Карджський форт.
Word is the Carja have sealed
Кажуть, Карджа опечатали браму, боячись, що одержимі машини заполонять нашу святу землю.
So if I clear out the corrupted machines,
Тобто, якщо я зачищу одержимих машин, вони відкриють кордон, мабуть, але я не можу відпустити жодного сміливця, щоб тобі допомогти. Хто сказав, що мені потрібна допомога?
You'll clear the valley all by yourself.
Ти зачистиш долину самотужки? Я добре володію луком.
Better than good.
Дуже на це сподіваюся. Так, Карджський форт.
So I'll find this Carja fort to the west? Yes, the Carja call the place Not far from the Forsaken Village.
Так, Карджа називається місце Денна вежа, вона неподалік покинутого села.
What Forsaken Village?
Що за покинуте село?
It had a name once.
Колись у нього була назва, але зараз це вже не має значення. Я народилася там. Що з ним сталося?
The war.
Війна. Карджа знищили його під час одного зі своїх кровистих набігів.
Carja destroyed it in one of their red raids. I was 15 at the time.
Мені тоді було 15, вдалося втекти, іншим не так пощастило.
I got away others weren't so lucky. The Nora withdrew to this place, Mother's Crown.
Нора відступили до цього місця вінця матері, відмовилися від нашого права на долину.
Relinquished our claim on the valley. Even now, with the war behind us, we left the valley be.
Навіть зараз, коли війна позаду, ми дали долині спокій, як своєрідному буферу між сонцекраєм і нашою святою землею.
A kind of buffer between Sunderland and
Ого!
How far has the corruption spread?
Як далеко поширилася одержимість.
We've seen it in assaulted machines at the head of the valley, and there's been word of corrupted machines in the south, too.
Я на власні очі бачила її в машинах на краю долини, і на півдні теж ходять чутки про одержимі машини.
Whatever the corruption is, it
Що б це не була за одержимість, вона впливає не тільки на машини, вона обпікає плоть і отруює поранених.
flesh and sickens the injured. Do machines have any weaknesses?
Чи є в одержимих машин якісь слабкі місця?
Fire seems to affect them a lot more than regular machines.
Здається, вогонь впливає на них більше, ніж на звичайні машини. Невелика втіха. Таке прокляття може зняти лише богиня.
This is Unless we find out what's behind it,
Якщо ми не дізнаємося, що за цим стоїть, і не покладемо цьому край, матріархи сказали своє слово Елой.
The matriarchs have spoken, Aloy. All we can do is fight.
Усе, що ми можемо зробити, це боротися і молитися богині. Карджа й інші чужинці.
Own the sacred land, right?
Тож ти часто бачиш тут чужинців.
So do you see a lot of foreigners here? Yes.
Так, звісно, не тут, не в самому селі, а в долині за ним.
Not here in the village itself, of course, but in the valley. Since the war ended, foreigners have been allowed into the valley, and Nora can trade with if they choose.
Після закінчення війни чужинцям дозволили входити в долину, і Нора може торгуватися з ними, якщо захочуть.
It's a kind of in-between place, neither foreign nor sacred land.
Це таке собі проміжне місце, не чужа і не свята земля. Якщо цікаво, можеш відвідати пристанище мисливців.
If you're curious, it's little more than a heap of pavilions and tents, but for newcomers it's a station.
Це всього-навсього жменька вбогих наметів, але для незнайомців це зручна зупинка.
Sounds like a place where I could find out more about
Схоже на місце, де я б могла б дізнатися більше про Меридіан. Оборона селища.
You're in charge of the defense. Mother's Crown Defense.
Вінець матері тримає оборону. За час війни він пережив 15 штурмів, відбив 3 навали.
During the war, it survived 15 assaults, broke 3 invasions.
Ми вистоїмо.
Trying to live up to glorious past isn't going to get people killed.
Намагання відповідати славному минулому може призвести до загибелі людей.
You wouldn't know this, but I won the Proving the year.
Ти, мабуть, не знаєш цього, але я виграла випробування того року, коли брала в ньому участь.
Strangers behind Cup.
Як і ти, я почала позаду.
I barely made it, crossed the finish line.
Ледве не добігла, фінішну лінію перетнула.
Proving, Maria. This is real life.
Це тобі не випробування, Мареа, це життя. Ти не розумієш мене.
Getting close to Tian's
Потрапити у вінець матері – благо, про яке я сама просила, мій приз за виграш.
my prize for winning.
Trying to live up to the glory of the Nora.
Спробую відповідати славі Нора, поки що мене не вбили, але якщо доля звелить, я готова.
Best.
Вона так швидко казала, що я просто не встигала за нею. Я пропустила навіть інформацію.
So you're in charge of Mother's Crown defend. Trying to live up. You would notice, but I won the proving the year I ran.
Вона почала позаду і мусила знайти обхідний шлях.
I made it. Crossed the finish line with You must be trying to live up.
Фінішну перетнула вже зі зламаною щиколоткою. Ага, от воно що було. Так, ладно, ой, я випадково натиснула взагалі.
Mother's yes. Since the it's little sounds like I should be going.
Все, мені час іти. З цією панянкою ми поговорили. Добре, але у нас все ще не завершений інший. Поговорити із Солай. А це що у нас? Зона одержимості. Ага. Так, ну дивіться, у нас ще справа тут. Квести. Дивіться, оці два квести, вони взагалі поряд знаходяться. Так, ладно, де у нас помста доньки? Яка донька, до речі, я вже забула, чесно кажучи. Помста доньки. Хто з вас, донька? Функція швидкої подорожі дозволяє швидко повертатися до вже відвіданих вам поселень. Я в курсі. Добре, дякую, що ви мені за це сказали.
Are you Salai?
Ти, Солай, Ян сказав, що твоя племінниця Накоа могла проходити тут.
I've got nothing to say about that.
Мені нема чого сказати щодо цього.
I only want to help.
Прошу, я лише хочу допомогти. Я шукачка, прямую на північ.
I'm a seeker, headed north.
Ян хотів, щоб я допомогла знайти її.
Jan wanted me to help find her.
Все, що ти мені скажеш, залишиться між нами.
Anything you tell me is I
А, я пропустила. Денна вежа – це та вежа, Карський форт.
Anything you can tell me about Dave. It's a Carja fort, right at the border.
Так, прямо на кордоні виродки збирали там норських бранців, щоб потім відправляти їх на забій до Меридіана.
Bastards used to gather Nora captives there, so they could ship them to Meridian for slaughter. I told Nakoa not to go.
Я сказала Накоа не йти, що одна нора може там зробити, але вона не послухала, думає лише про знаходження Заїба.
What a little Nora gonna do there? She wouldn't listen. All she could think about is finding Zaeed.
Так, хто такий Заїб?
What do you know of Zaeed? He's a rabid animal, a mad Nora, the worst of the White Raiders.
Що ти знаєш про Заїба? Він скажена звірюка, вбивця, найгірший із кровистих нападників. Убив мого брата, тоді як бідна Накоа спостерігала з тіні.
Killed my brother while poor Nakoa watched from the shadows. Even as I begged her not to go,
Навіть коли благала її не йти, в глибині душі я хотіла, щоб вона пішла.
I want him dead as much as she does.
Я хочу його смерті не менше за неї.
You can't imagine what it's like.
Ти не можеш уявити, як це.
Free and mutilated.
Він скалічив мого брата, а зараз вільно собі розгулює серед карджа.
And yet he walks free. I understand.
Я розумію краще, ніж ти думаєш. Так, я пошукаю Накоа.
I'll look for Nakoa where I reached it. I'm not sure, but Maria, I won't.
Окей. Добре, ви можете відкрити мапу. А що це за підказки пішли? Я ж не перший раз граю. Добре, це все круто. Так, дивіться, це зона одержимості, їх декілька. А оце у нас денна вежа де знаходиться, тобто аж туди. Ну, так, у нас є оця котловина, то тут багато чого можна робити. Навіть. Так, ну, знаєте, пропоную першою справою піти зробити оці два квести додаткові. Знайти перстень і зібрати 4 кабанячі шкури. У нас якраз тут буде вогник. Ну, ми через один ще, я так розумію, зараз теж знайдемо. Так, дивіться. Воно все разом мені об'єдналося тут. Прикольно. Мені подобається такий варіант. Я не бачу вогник. Бачу.
Ой, я так сміливо пішла.
Ready or not.
Так, цей мінус. А, цей біжить вже. Цей теж. Все, всі закінчилися з вас. Я можу піти залутати вас, будь ласочка. Ага, зберіть кабанячі шкури тут. Чи ні? Десь зверху щось ще. Знайти перстень. Так, ну це ще пошук. Ага, щось мені підказує. Мені треба повбивати цих тварюк. Так. Двох вбила. Я, до речі, трошки задалеко відійшла від місця, де шукати. Дослідіть місцевість. А, логічно.
This looks looking up.
Дослідіть місцевість. Чого я оце так? Це ж...
Hard to tell all the tracks apart.
О, ідіть по слідах.
This was tame. And a boar.
Бачу, щось там. А, позначити ціль.
It's not marked. Wonder what killed it.
Що його вбило?
Throw in the mouth.
О, загублений перстень. Ми знайшли перстень. Давайте тепер підемо за кабанами.
Tam's ring.
Мені 4 шкури треба. Це що цей, точно, я забула за нього. Пилозуб, слабкість, вогонь. Добре, давайте тоді мені треба вогняні оці. Так, і слабкість куди по ньому треба? Ладно, давайте оцю жовту. Ну ладно, нормально він, швиденько так. Ой, а дивіться, він жовтим якимось світиться. Чи ні? Я думала, тут щось прям таке прикольне-прикольне буде. Так, мені треба змінити на звичайні тоді стріли. І знайти кабанів. Куриць. Це просто пташка. Ні, точніше.
Fresh as it comes.
А, все. Я зібрала шкуру кабана, до речі. Ой, це ж ті жуйники. Вони мене не цікавлять. Давайте тоді одразу сходимо до цього святилища. Куди я тут можу подорож? Подорож я можу до цього багаття. Давайте. Яка різниця? Одразу пошукаємо той загін і спробуємо допомогти. Я сподіваюся, вони живі.
Battle took place here.
Так, тут була битва.
Grave arrows in these machines must have caused a stampede. These machine tracks lead into the ruin, with human footprints.
Слідами людських ніг.
Grave arrows in these machines must have caused a stampede.
Пилозубів? А, пилозуби. Добре, зрозуміла вас. Тоді, знову таки, вогняні. Де він там дівся?
Got their attention.
Так, ну що, ти згораєш там? Давай, згорай сильніше. А, це і на мене. Оу-оу-оу-оу-оу. А я не очікувала, що ви будете настільки. Ні-ні-ні, чекай. Що ти не помер так? Так, все, пилозубів я вбила. Я просто не очікувала, що <laughs> він такий живучий буде.
Safe to come out yet?
Дослідити... А, дослідити, логічно. Мені, скоріш за все, просто всередину треба зайти. Щось зелененьке горить тут. Певні уламки. Забираємо. Так.
Snow's got a bite out here.
Повітки.
Oh, you're that brave little outcast.
Ти та сміливиця, котра була вигнанкою.
What are you doing here?
Що ти тут робиш?
Your friend Den told me to come find you.
Твій друг Ден сказав мені знайти тебе. Що ти там робиш?
Why are you up there?
The Sawtooth ripped our packs from us.
Пилозуб зірвав наші пакунки з нас, з мене, з нас.
Me.
Без зброї це найкраще, на що ми спромоглися.
Us. Without weapons, this was the best we could manage. Thank you so much for destroying it.
Дуже дякую, що знищила його. Тепер ми можемо піти додому.
Now we can get home.
Тільки ти ж нікому не скажеш, що бачила нас тут, еге ж?
You won't tell anyone you saw us.
I didn't.
Я вас не бачила, принаймні твого друга. Помогти спуститися?
Need any help getting down?
We'll go back on our own.
Ми повернемося самі. Не зрозумій неправильно, але краще, щоб нас не бачили разом, інакше вони про це здогадаються.
Don't take this the wrong way, but maybe we shouldn't be seen here, or they might figure.
А все виходить. Нам просто треба повернутися, відзвітувати по цим квестам. Повернутися до Таїма сюди. Так, ну все ж, я начебто в цьому регіоні все зробила. Це все інше, воно вже буде далі знаходитися від нас. Давайте тоді сюди. Так, поїхали. Чому я перемістилася на неправильне вогнище просто? Я ж могла одразу тут всередині переміститися. Ну ладно.
Я, до речі, переплутала. Перстень і шкури — це ж від одного і того ж ми отримали це завдання, тому ми по факту зробили тільки два квести.
I found your friends on their way.
Я знайшла твоїх друзів, сам знаєш де, вони скоро повернуться.
They'll be back shortly.
Дякую, дякую.
The matriarchs are singing the Hymn of Atonement.
Розслабся, матріархи співають гімн спокути. Гадаю, ти в безпеці.
You're right.
Твоя правда, гімн спокутує всіх нас.
Hymn of Atonement for all of us.
Дякую.
Not what I meant, but
Не це малося на увазі, але гаразд.
Spreading across the land.
Зачисьте зони одержимості. Шукачка колобрам. Одне з двох зараховано?
Time I'll remember.
Чекайте, я щось пропустила. <laughs> Але я ж не зачищувала, не все зачищувала. Зони одержимості. Ладно, давайте підемо ось цей квест віддамо ще. Зони одержимості у нас ще залишаються.
Good hunting, I hope.
Поговоримо. Удале полювання, сподіваюся.
I brought you the boar skin and your lucky ring
Я принесла тобі кабанячі шкури, а також твій щасливий талісман.
All Mother be praised.
Хвала всематері і тобі, звісно.
Where did you find it?
Де ти його знайшла?
Halfway down a boar's gullet.
У стравоході кабана йому не надто
Not so lucky for the boar.
I think I'll wear my neck from
пощастило. Мабуть, відтепер носитиму його на шиї. Все, супер, ми зробили ці два квести. Ага, виходить, у нас один з основних квестів, оце шукачка колобрам. Нам треба зачистити ще одну зону. Прикольно. У нас ще є помста Нора, зустрітися з Варлом та Соною. Помста доньки у нас все ще залишається, але у нас також буде вона біля денної вежі. Тому я думаю, що я її залишу, мені все одно туди треба буде йти, і я згодом це зроблю. Це для ложі у нас, довгошиї, ні. Мисливське угіддя, до речі, воно неподалік. Мені здається, я його можу зробити просто поза кадром. От котловина мене цікавить. Тому я думаю, що наступним разом буде такий кружечок, можливо, трошечки. Ми зайдемо в цю котловину, і звідси отут є шлях, тут є листівка, тут є зона одержимості, і ми через оце все підемо на зустріч з Соною та Варлом. Ось такий невеличкий план на майбутнє. І ви завжди можете підтримати канал спонсорством або донатом на банку. Посилання буде внизу, але також я буду дуже вдячна за лайки та коментарі, це також дуже допомагає розвитку каналу. Всім бажаю гарного вечора, всім па-па!